Нещодавно мережею облетіли кадри, де Злата Огнєвіч наречена. У неї є наречений, це Віталій Островський. Що це таке було? Це якась зйомка кліпу, фотосесія весільних суконь. Чи, можливо, дійсно між вами щось було, і ми просто про це не знали? Злата Огнєвіч вже вийшла заміж. Що це було?
Звісно, між нами щось було. <laughs> Що ви думали? Так просто такі зйомки трапляються. Між нами були творчі відносини на цій зйомці, ем, як мої друзі назвали, Мілфа і Тюбік. <laughs> А це добре, я відкрию таємницю. Це був воркшоп для фотографів. Дуже класні креативні фотографи. Хтось летить, нас кусає! Я, я і моя фобія всіх, що літає, да, комах і всього іншого. Так, це був воркшоп для фотографів. Вони дуже класні, з різних куточків України. І ем, не буду приховувати, що в кадрі з Островським ми дуже класно пасуємо один одного. Ми це помітили ще, коли знімали Буревіями на зимовому мюзиклі. І я вважаю, що це просто в камері, в кадрі це perfect match.
А це ви запропонували, щоб Віталій був вашим партнером? Чи, можливо, організатори зйомки пропонували вам різну кандидатуру, а ви затверджували когось одного?
Та ні, просто виникла зйомка, і організатори сказали, що буде зйомка з Островським. І сказали формат. І я погодилась.